Київський та Московський патріархати в одній церкві. Така нечувана ситуація склалась в єдиному храмі Різдва Святого Іоанна Хрестителя у селі Шкарівка. Тепер богослужіння там проходять почергово 50 на 50. Як розповідає священник Православної церкви України отець Віталій, до такої згоди дійшли після зборів мешканців села. І хоча більшість з них виступала за повне припинення діяльності патріархату країни-агресора у громаді, вони змушені були піти на компроміс з Білоцерківською єпархією. Зазначу, раніше храм Святого Іоанна Хрестителя перебував під юрисдикцією Московського патріархату, через що більшість парафіян припинили відвідувати церкву. За словами шкарівчан, є й такі, хто ще з 2014 року відмовились приходити на богослужіння через напад Росії на Україну. Під час перебування нашої знімальної групи в будній день до служіння українською мовою долучились не менше 25 вірян, вихідними вдвічі більше.
Зараз служимо 50 на 50, ми домовляємося з московським священником. Там одну літургію він, одну ми, і в принципі у нас якби зараз протиріч в цьому плані немає. Парафіяни ділилися, звісно, що вони як взагалі не просто там частина громади, взагалі як жителі України, дивлячись на цю всю ситуацію, не розуміють, як так, що тут нас бомблять шахіди, село може по пару днів сидіти без води, без світла, і тут московський патріархат. Ну як так може бути? Але все ж таки ми священники, ми маємо входити в будь-яку ситуацію.
Храм Божий цей побудований ще нашими пращурами кожного шкарівчанина. І є повністю даний з 1883 року, на які кошти він був побудований. Тому, звісно, люди хотіли це питання вияснити і звернулися до отця Миколи Ярославовича, до Гопайнича, щоб він допоміг, щоб люди ходили до цього храму, які хочуть, щоб молитва звучала на українській мові. От ми, люди зібралися, прийшли, домовилися. На сьогоднішній день дуже вдячні. Якщо ви бачите, у нас дуже багато ходить людей україномовних до храму. І знаю, що будуть ще більше, тому що багато хто не знає, Боже, а невже у нас правиться вже на українській мові? Тому
Подавати подаяння в московський патріархат.
Румини теж моляться на румунській, але вони православні.
Чого ми повинні? Грузини. На грузинському.
Те, що нам уже наїжджали на нас скільки год.
Да. А росіяни вирішили, що тільки Божа молитва може звучати правильно і до Бога доходить тільки на російській мові. Ми з цим не согласні. Це неправильно.